Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що маємо ще один експеримент від уряду щодо військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Нещодавно, ви пам'ятаєте, я записував вже відео, у нас з'явилась новина на сайті Міноборони. Вона там була ємка, але без посилання на конкретну постанову. От на сьогоднішній день постанова вже з'явилась. Новина була про наступне. Уряд ухвалив рішення про автоматичний військовий облік громадян. І мені було особисто незрозуміло, що це за рішення було уряду, в нас начебто вже ж був автоматичний облік всіх громадян. Спочатку 932 постанова, яка була також експериментальною і діяла один рік, закінчилась в серпні 2025 року її дія. Потім постанова Кабміну, яка була в вересні, нещодавно. Я також знімав про неї відео, і там було внесено в зміни в постанову Кабміна 1487, і також зазначено про автоматичне взяття на військовий облік чоловіків 25-60. Що ж це за нова постанова і навіщо її було прийнято? Ну, це було у мене питання, тому що Міноборони зазначило лише наступне, що на військовий облік автоматично будуть ставитися люди в нас, чоловіки, які не стали на облік у 17 років, автоматично отримують статус призовника з моменту 18-річного. А чоловіки віком від 18 до 60 років, які перебувають за кордоном, під час отримання чи обміну паспортних документів у підрозділах Державної міграційної служби, для цього не потрібно відвідувати ТЦК та СП або проходити ВЛК. Це все, що було відомо на сьогоднішній день. І от з'явилась постанова Кабміна. Ну, вона, скажімо так, можна розділити її на три частини, тому що вона стосується не тільки військового обліку і автоматичного поновлення на військовому обліку. Вона стосується ще і проходження ВЛК окремими її категоріями. Тому зараз розбираємо по частинах цю постанову і, звісно, кожне наступне моє відео буде доповненням попереднього. Ну, щодо цієї постанови, тому обов'язково переходьте за посиланнями і дивіться наступне відео, щоб зрозуміти, про що ця постанова. Щоб не перевантажувати відео, я розділю їх на декілька. Залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, звісно, поділіться ним зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. Також в мене є Telegram-канал в описі під відео, залишаю на нього посилання. Там інформація з'являється оперативніше, тезово по суті, і там ділюсь практичними кейсами і ситуаціями. Можете підписатись і для себе щось по пошуку вже знайти, бо там багато вже інформації на сьогодні. Ну і, звісно, подивитись мої практичні кейси, їх там вже немало. Переходимо до новини. Що це була за постанова? Постанова Кабміна 1632, як завжди, залишаю посилання на неї як джерело в описі під відео. Реалізація експериментального проєкту щодо автоматичного взяття на військовий облік призовників військовозобов'язаних та резервістів. Назва самої постанови, вона не містить всієї суті. Коли я почав її читати, я зрозумів, що там сидить не тільки автоматичний облік. Ну, давайте поступово.
Що важливо з самої постанови побачити? Реалізація її в нас буде відбуватися протягом 2 років з дня набрання чинності цієї постанови експериментального проєкту. Тобто, ну, в нас 2 роки на це дається. 932 в нас діяла один рік, ця постанова буде діяти в нас 2 роки, і 2 роки будуть за нею відбуватися події щодо автоматичного обліку і інші, про які я також, звісно, розповім. Ну, тут, в принципі, в нас реалізація, координатор є експериментального проєкту Міноборони, тому знаєте, до кого звертатися, якщо якісь питання. Учасниками є Міністерство внутрішніх справ, Міноборони, Державна міграційна служба і Генштаб Збройних сил. І реалізація експериментального проєкту здійснюється в межах видатків. Учасниками забезпечити електронну інформаційну взаємодію і Міністерство внутрішніх справ, Державній міграційній служби поінформувати протягом 15 робочих днів після завершення реалізації експериментального проєкту Міністерство оборони про результати його реалізації. От така буде звітність. Переходимо до самої постанови. Постановою затверджено було порядок реалізації експериментального проєкту, тобто переходимо до суті самого порядку. Цей порядок визначає в нас механізм взяття на військовий облік без проходження медичного огляду громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Тобто основа та, що вас беруть на облік без проходження ВЛК. Спочатку, в самому першому пункті вони про це зазначають. Які не перебувають та не перебували на військовому обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства. І згідно з даними Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, у тому числі тих, які перебувають за межами України. Ну от і посил цієї постанови був для тих громадян, які за межами України і не можуть оформити там свої паспортні документи. Ну, як пояснювалося. Але коли ми почитаємо постанову, ми зрозуміємо, що це не тільки цієї категорії воно стосується. Метою є автоматичне взяття на військовий облік, це ми вже зрозуміли, це те, що прописано в цьому порядку, там про терміни. І от умовно він поділимо його на три частини. От перша частина в нас про що? Четвертий пункт. Громадяни чоловічої статі віком від 18 до 60 років, які не перебувають на військовому обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, крім випадків, коли такі громадяни не підлягають взяттю на такий облік відповідно до статті 14 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зараз ми подивимося, що це за стаття і про що вона. Беруться на такий облік на підставі відомостей, отриманих Міноборони шляхом електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників військовозобов'язаних та резервістів та Єдиним державним демографічним реєстром відомчою інформаційною системою ДМС, іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами та базами банками даних. Відповідно до статті 14 Закону про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Взяття на військовий облік осіб, зазначених в абзаці першому цього пункту, проводиться без направлення на військово-лікарську комісію. Знову ж таки, тут у нас Кабмін звертає на це увагу. Для проходження медичного огляду із зазначенням таких підстав, відповідно до частини 1 статті 37 Закону України про військовий обов'язок і військову службу.
І от тепер, які відповідно до статті 14 зазначеного закону взяті на військовий облік для осіб до 25 років, а які старше 25 років і раніше не перебували на військовому обліку для осіб старше 25 років. Перелік відомостей про громадян України, зазначених у пункті 1, які отримуються Міноборони відповідно до пункту 4 порядку з єдиного демографічного реєстру, відомчої інформаційної системи ДМС, формується з такої інформації. Ну і зараз ми подивимося цю інформацію, але давайте попередньо глянемо, що ж в нашому законі про військовий обов'язок і військову службу зазначено у цій статті 14, хто в нас все ж таки не береться, да? Щоб ви одразу зрозуміли. Ну, по-перше, це стаття 14 називається «Взяття громадян України на військовий облік призовників». Не підлягають взяттю на військовий облік призовників громадяни України, які відбувають покарання в установах виконання покарань або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. Або в лікарні людина перебуває, ну, тобто не просто лікується, а лікується примусово, або перебуває під арештом і знаходиться в таких містах віддалених. Да? Скажімо так, це в нас пункт 4 статті 14. От це малось на увазі. Добре, тепер дивимося, що за перелік відомостей. Да? Відцифрований образ обличчя особи, прізвище, власне ім'я по батькові, дата народження, місце народження, стать, місце проживання, реквізити паспорта громадянина України або документи, що дає право громадянину на виїзд за кордон, серія та або номер, дата видачі, орган, що видав, строк дії, відомості про громадянство, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі за наявності, реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності або серія за наявності та номер паспорту громадянина України для фізичних осіб, які через свої релігійні переконання відмовилися від прийняття реєстраційного номера облікової картки платника податків, офіційно повідомили про це відповідному контролюючому органу і мають відмітку в паспорті громадянина України. Відомості про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном або повернення в Україну. От такі відомості будуть підтягуватися. Я вам нагадаю, що, ну от як я і казав на початку відео, що в постанову 1487 ще 25 вересня цього ж року, нещодавно, постанову Кабміна 1203, і я про це знімав, як я сказав, окремо відео, було внесено відповідні зміни до порядку організації та ведення військового обліку, де було зазначено, от пункт 14 прим. 3 зазначає наступне. Тобто це вже діюча постанова, щоб ви розуміли. Наразі дві постанови у таких от про автоматичний облік. Оця от 1203, ну в редакції 1203 1487, і оця нова постанова, яка нікуди не вносила зміни, тобто вона існує окремо, як і ота 932, яка була. Що тут зазначено? Громадяни України чоловічої статі віком від 25 до 60 років, які не перебувають на військовому обліку, призовники військовозобов'язаних та резервістів, крім випадків, коли такі громадяни не беруться на такий облік відповідно до законодавства, тобто, ну, практично дублюється ж ця норма, яку ми тільки що читали.
Беруться на такий облік на підставі відомостей, отриманих Міноборони шляхом електронної інформаційної взаємодії, Єдиного державного демографічного, ДМС, інших інформаційних систем, даних банків та Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів засобами системи електронної взаємодії державних електронних інформаційних ресурсів Трембіта. От завдяки цій Трембіті всі ці 37 реєстрів по вас, вони стікаються в один. Відповідно до статті 14 закону про Єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Ну і тут ще зазначало, що взяття на військовий облік громадян, зазначених в цьому пункті, здійснюється за зареєстрованим, задекларованим їх місцем проживання. До речі, ця нова постанова це також містить, а у разі, коли місце проживання не задеклароване і не зареєстровано, ТЦК та СП визначеним Генштабом. Аналогічна норма сидить в цій постанові там в кінці. І зазначено, що взяття на військовий облік зазначених в цьому пункті цього порядку осіб проводиться без направлення на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Тобто вони взяли цієї постанови частково перетягли сюди і створили нову постанову. Але це не все, це лише перша частина. Друга частина буде присвячена моменту проходження ВЛК. Там дуже важлива інформація, тому обов'язково подивіться. Або вона буде по пошуку там за номером цієї постанови, побачите в мене на моєму веб-ресурсі в Ютубі, або просто за наступними відео переходьте, отут вони з'являються, також будуть вам цікаві, корисні, і там, скоріш за все, з'являться ці відео по цій постанові як продовження. Поки що по цій темі все, не перевантажуючи відео, переходимо вже потім до наступного. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.